Привіт-привіт, мої хороші, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, української відьми. Не забувайте підписуватись, кохання переможе. Зі святом нас і в День закоханих у нас Мюнхенська конференція, але ж не могло бути все спокійно, русня, як завжди, їх не так запросили, їх не запросили. Знаєте, ну читайте поки що новини, почитайте потім вже ремарки або послухайте когось із наших, все ж таки, що там відбувалось. Тому що зараз перенервуєте сильно. Я новини, коли дивлюсь, то, ну, типу, відчуття, знаєш, правда, ні, як, як воно буде насправді. Тому трошки давайте подивимось, що за день сьогодні для України. Хотілося б, щоб чоловік був вдома. Але оці, знаєте, валентинки з фронту, оці такі сердечки, от вони такі так, так от роблять нам хлопці. О, це, це найкраще. Да? Ні, буде затягувати переговори, зараза така, я про ворога. Угу. Угу. Він якось зможе перекрутити все так, щоб ми були знову як заручники ситуації. Ні, він хоче, щоб все по його було. Така дивна картинка. Зараз пішла яснобачення. За які гори чи холодну якусь територію може Рашка торгуватись з нашими колегами? Ну, за щось. Шантажує. Каже, не віддаш мені Україну, як я хочу, я там десь також почну якісь дії. От дивіться, те, що зараз відбувається в Мюнхені, дасть нам смерть, посилення мобілізації і якось, знаєте, затягування, не замороження конфлікту, а затягування проблем. Потреби в гуманітарці. Обстріл буде, він готується, може бути масований. І щось підтягує, знаєте, як я колись бачила той сонцепьок, щось підтягує до лінії зіткнення, як ще одну зброю якусь важку. Ну, вони по землі не можуть пройти, вони будуть просто випалювати все. Тобто він нам зараз ще наробить біди на фронті. Ворог. Як це пов'язано з зустрічю? Ну, загострення. Мюнхенська зустріч зараз. Для чого вона? Безпекова ця?
От я, знаєте, що боюсь? Що ми просто скажемо, нам не підходить, ми будемо воювати далі. І ми це бачили з вами, що якщо в березні, пам'ятаєте, не домовляться, у нас є березень, травень, <clears throat> два місяці, коли прям може бути все добре. Чомусь в квітні ні, березень, травень. Якщо зараз не домовляються, літо ми воюємо і на осінь, якщо ні, то це вже надовго. Є таке, те, що мені показувало. Тобто ці такі важливі вузлові моменти, коли ми можемо все завершити. Зараз мені показують, що нам нас запросили, бачите, великий будиночок, дорога, нас запрошено. Для того знову, щоб тиснути на якийсь, бачите, документ. Читай, а ми не хочемо, а ми сумуємо, ми переживаємо. Ну, ясно, що за картою мага, то наш там президент. І щоб ти краще думав, думалось тобі, я тебе побомблю, я на тебе потисну. Клас? Ну, це дослівно. Я так трошки з гумором, знаєте, чорним, з іронією. У мене вже просто око сіпається від цього. Мюнхен. Що б запропонують Україні щодо миру? Ви знаєте, от на нас тиснуть, давайте продовжувати війну. От просто, ну, дивно, ви ж сказали, ми на перемовини, тепер ви кажете, воюйте далі. Що ви перевзулися так швидко? Ну, і чесно, те, що нам пообіцяють, тут я бачу, що ресурс дати, військових дати, да? Це неправда, вони не дадуть все зразу і так, як завжди. Тобто це омана і від союзників також. Поговорили ні про що, то так завершиться. Тобто, ну, всі знервовані, наш буде засмучений сильно, збентежений такий. Ну, ніяк не об'єднаємось, знаєте. Як знаю, як об'єднаєтесь всередині України, все, з іншими вам нема про що об'єднуватись. Я вас не накручую. Це просто день такий, ми дивимось тільки день. І ви спокійно дивіться, що ви просто ввечері не засмутилися. Для ворога, що дасть Мюнхенська зустріч?
Угу, радість. Тільки хотіла сказати визнання сили, карта сили випадає. Ну, диявол вийшов, там маг виходив, тут диявол. Тобто якась буде, буде там особа, буде особа, яка прям від імені ворога буде говорити. Те, що там нема делегації, це не означає, що там нема людини, яка повинна бути. Що дасть. Якийсь новий прямий контакт з Європою їм, але він свою силу відчуває. Якщо ми збентежені, то це дуже радісно. Що нам очікувати далі після Мюнхенської зустрічі? Біженці. Важкість на фронті, якусь пропозицію дуже підступну. Проблему з, з АЕС. Знову ж таки, мені показував декілька разів цю карту. Київ дивились, і Запоріжжя дивились. Ні, Херсон, по-моєму, дивились. І чомусь мені АЕС, АЕС, я завжди кажу ЗАЕС. Це карта в нас атомної енергетики, вам її не видно. А тут вони по Чорнобилю вдарили. Uh-uh. Дивіться, нас буде тиснути смертю, вбивствами, сильними обстрілами, поки ми не погодимось на те, що нам запропонували. Таке цікаве, що я не знаю, як це сказати правильно, що те, що зараз пропонують, це не найгірший варіант, бо чим далі все тягнеться, дійсно гірше і гірше буде якась ситуація для нас перемовна. Чи почнуться прямі переговори між нашим президентом і ворожим? Будуть уникати їх. Ще зарано будуть уникати. Він взагалі не хоче прямих переговорів. Він не хоче. Ну, я так думаю, тут справа в тому, що один на один напряму вони не домовляться. Вони просто розійдуться в різні боки і все. Вони не домовляться. Мені здається, це просто те, як мені показується, просто особистісний фактор. Там, ну, треба дуже сильно відкидати здоровий глузд. Напряму ні. Тут навіть краще через якісь треті сторони. Вже коли там ти підписуєш щось, вже коли все узгоджено, всі документи готові, тоді вже якось там зустрітись, підписатися, але я не розумію. Той захоче, щоб ми йому руку потисли, а як це? Ну, давайте не будемо про це, я розумію, але те, що я бачу, тут треба максимально уникати цих прямих зустрічей, не країна з країною, а саме лідер з лідером. Поки така ситуація, поки чекаємо.